Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московищину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, але скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньку, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві темні ночі, карі очі ніжно цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі ці люди, що хотять, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Ми прийшли в похід вісти недоброї затрубити. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не здужала та й байдуже, що коса покрита. За любого поспівати, любить потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся повернуться. Тоді й Катерина стане собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай собі ці люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізки втирає. Бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмивається сльозою, возьме відра опівночі, піде за водою. Щоб вороги не бачили, піде до криниці, стане під калиною, заспіває Гриця.